Проблема стихійної торгівлі для жителів міста є доволі болючою. В самому центрі тротуари заповнені підприємцями. Тут продається все від одягу до продуктів харчування. Як стверджує мер, більшість мешканців міста це не влаштовує, тому до нього надходить велика кількість скарг.
Ми хочемо направити саме цю торгівлю у правове русло, і на території ринку є вільні місця, однак група підприємців хоче торгувати саме в тому місці, де сьогодні ми називаємо пішохідною тротуарною зоною. Я вважаю, що як у 2006 році, так і у 2014 році адміністрація міської ради робить все для того, щоб стихійної торгівлі не було, і підприємці, які сьогодні, також їх потрібно розуміти, ледь зводять кінці з кінцями, мали постійне місце на центральних ринках.
Неодноразово в міській раді збирались слухання для вирішення цієї проблеми. На них були присутні усі зацікавлені сторони – представники виконавчої влади, податкова служба та інші. Як виявилось, ніхто із присутніх торговців в недозволених місцях не зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності, тобто ніхто із них не сплачує жодних податків.
Кажіть, будь ласка, хто на сьогоднішній день, той, і хто бажає торгувати перед районним споживчим товариством, зареєстрований як суб'єкти господарювання? Підніміть руки, будь ласка. Ні, ті, які здійснюють торгівлю стихійну, будемо сказати. Хто зареєстрований? Шановні, я дав чітке запитання. Хто зареєстрований як суб'єкт господарювання? І сплачує податки, створює, будемо сказати, створює робоче місце.
Люди, які торгують в недозволених місцях, стверджують, що після обіду на базар покупці не заходять і вони не встигають допродати свій товар, тому й торгують за його межами.
Я просила, щоб дозволили торгівлю овочами, фруктами після обіду. І молочні продукти так само після обіду, щоб ми мали можливість продавати.
Після обіду з якої години?
Від четвертої. Ну, від четвертої тепер вже не буде, то треба скоріше, бо ніч швидше змеркається, змеркається вже в 6 годині.
Інші ж підприємці, які сплачують оренду та податки, говорять про те, що стихійна торгівля в місті – це плацдарм для непрозорих схем, на яких хтось заробляє, бо за бажанням визначених торгових точок вистачить усім бажаючим.
У нас буквально дуже є багато торгової площі вільного, і всі бажаючі можуть торгувати, якщо б вони захотіли торгувати. Але потрібно платити податки державі, мати ну все, будь ласка, все оплачувати. А вони хочуть торгувати без всього, без податків, без оплати ніякої. Лише робити такий, знаєте, відкат, можна сказати. Відкат на асфальті, можна сказати. Отак вони торгують з відкатами вже другий рік. І ще приходять з претензіями якоїсь до міської ради, що міська рада повинна їм зробити дозвіл на торгівлю. У вас є ринок свій, будь ласка, маєте на ринку місця, маєте свій зелений ринок, будь ласка, торгуйте, створюйте свою торгівлю.
Мер міста пообіцяв врахувати думки різних сторін, та позиція міської ради щодо стихійної торгівлі не зміниться, її в місті Надвірна не буде. Періодично проводитимуться ярмарки перед великими святами та навчальним роком, але непрохідних тротуарів протягом цілого року не буде.